Вітаю, мої золотенькі! Розпочинаємо з вами розглядати ваші запитання, які ви мені залишали у телеграм-каналі і у коментарях тут під відео. Обов'язково залишаємо вподобаєчки, пишемо свої думки з приводу розглянутого питання, так? Пишемо свої загальні запитання, ми будемо розбиратися поступово, так, і поважаємо один одного. Значить, питання, чи захоплять Суми, чи підуть під землею? Ми вже з вами на початку місяця розглядали питання, яке стосується саме Сум. Ми зараз ще раз подивимося, але більше повертатися в найближчий період часу до нього не будемо. Дивимось до кінця весни. Чи захоплять Суми і що взагалі там буде відбуватися, так? Чи буде захоплення до кінця весни Сум? Скажімо так, дуже багато брехні по захопленню. Дивіться, дуже багато брехні і ілюзій. Ситуація буде триматися, бачите, окраїни, десь недалеко, там будуть намагання пробратися, але це не так просто зробити. Тобто до кінця весни я не бачу тут захоплення, але багато буде брехні з цього приводу, багато будуть розповсюджувати інформації і недалеко будуть тиснути. Дивіться, тиснути будуть, але будуть тримати ситуацію. Як би не було, тиснення буде, тримати будемо, ну, наскільки, наскільки це можливо, але будемо, скажімо так. А, чи будуть іти під землею? Чи будуть іти під землею? Ну, скажу так, що тут, знаєте, якось дуже якась мутна історія. От, дуже багато якоїсь е, такої брехні. Я не можу сказати, що тут а, конкретно рух під землею мався на увазі, тому що дуже багато мутності, брехні і ілюзій. От. Давайте подивимося, так. Що взагалі? Мені йде активність повітря, дуже активне повітря на цей період максимально часу. Дуже багато супротиву йде. Інфраструктура може, до речі, дуже сильно страждати. І це все, ця вся робота буде вестися, як, знаєте, як помірно на постійній основі. Дуже багато засмучення, розчарування, але ситуація такою буде до кінця весни, і вона якось не буде зрушуватися. Дуже багато спокус, дуже багато вогню, напруги, але не захоплення. Поки цього я не бачу.